Дуже вам вдячні. Ваша підтримка дуже велика для наших героїв, для наших захисників.
Маленька Катя з мамою принесли гроші на ярмарок. Батько Каті служить в лавах ЗСУ. На кожен ярмарок дівчинка приносить волонтерам зібрані кошти. На цей раз маленька южненка задонатила приблизно 2000 гривень.
Бабушки, дідушки, мами давали на карманні розходи, як говориться. І дитина собі складала, що в окрему копілку собі складала, а що в окрему банку складала на допомогу армії. Спочатку вони з друзями складали банки і збирали, по вулиці зупиняли машини, збирали. Сама вирішила, да. Тому після кожної ярмарки ми заводимо нову банку до наступної.
До ярмарку долучились навіть казкові герої. У костюмах Соніка, ведмедика та кролика учні ліцею номер 4 імені В'ячеслава Чорновола. За донат на ЗСУ вони фотографувалися з усіма перехожими.
Я хочу допомогти нашій армії, допомогти зібрати гроші на машину, а також мені пообіцяли безкоштовну їжу. Я чую дуже багато радісних смішків дітей, вони дуже щасливі.
На ярмарку люди могли придбати різні товари – від їжі та напоїв до книжок. Міський музей виставив на проспекті артефакти російсько-української війни. На ярмарку також можна було зіграти у флорбол, послухати невеликий концерт та багато іншого.
Кожен долучився, хто як може, звісно, там, ну, хто випічкою, хто ще чимось. А ми вже котрий раз, ну, це не перший раз, ми виходимо з книжками. Книжки не нові, але вони вживані, але вони в гарному стані, люди приносять. Там один раз ти прочитав, вже, наприклад, там не будеш її читати. Книжка гарна, ти хочеш її відпустити в світ, ти її приносиш, і ми її продаємо. Це дешевше, ніж, наприклад, бо зараз ціни на книжки досить таки суттєво піднялися. Ну, тому і ми продаємо. І тому я роблю те, що я можу. Я люблю працювати з книжками, я багато що з цього читала, знаю, можу порадити, і тому мене ставлять завжди на книжки. Довіряють мені цю місію. А взагалі тут багато краси, які люди роблять своїми руками. І в цьому є таке тепло, любов, щирість і бажання допомогти.
Завдяки тому, що я малюю дітям малюнки на лиці, вони дають гроші, і це йде на ЗСУ. Різними ходами треба збирати кошти нашим захисникам.
1 червня збирали 200 тисяч на автівку для 126-ї бригади ТРО. Загалом під час ярмарку люди задонатили понад 120 тисяч гривень. Це був уже 10-й подібний захід, влаштований волонтерами пункту «Соловейки».
Ми збираємо на машину для 126-ї ТРО Збройних сил України.
де служать наші хлопці з Южного. Вирішили, що ярмарок гарний привід нам всім тут зібратися, згадати, що сьогодні День захисту дітей, згадати про наших дітей, вивести їх на прогулянку, гарно побавитися тут, тим більше, що учасники ярмарку приготували багато гарних розваг для дітей. Але хочеться нагадати людям, що ми робимо ярмарок не для того, щоб повеселити їх, а для того, щоб дати можливість їм задонатити і отримати, ну, натомість щось, розумієте? Інколи людям треба створити умови для того, щоб вони допомогли іншим. Я сподіваюся, що ми створюємо ці умови.
Більше інтерв'ю та відео ярмарку дивіться в програмі «Життя міста».
Турнір з футболу до Міжнародного дня захисту дітей. Між командами Южного та Коблеве відбувся товариський матч. Гра пройшла на стадіоні ліцею номер 2. Організатором турніру виступив Центр професійного розвитку педагогічних працівників. Гра також мала благодійну мету – збір коштів на підтримку ЗСУ. У змаганнях взяли участь 4 команди у віковій категорії 7-8 років та 9-10 років.
Всі навички, які ми тренуємо на тренуваннях, ми хочемо, щоб переходили вони в ігри, і тому ми стараємось хоча б один раз в 3 місяці збиратися і грати один між одним. Ми долучилися до збору для машини для 126-ї бригади.
Гра тривала по 15 хвилин тайм. Учасники у віковій категорії 7-8 років закінчили гру з результатом нічия. Команда старших гравців з Коблева здобула перемогу з рахунком 3-1. Переможців урочисто нагородили грамотами.
Були веселі враження, радість. Я займаюся футболом 6 років. Мені подобається те, що там, ну, просто подобається футбол.
Часто приїжджаємо на гру.
З якими суперниками ви ще грали раніше? З якими командами? З яких міст?
З Березанки, з Миколаєва і з Южного.
Ви сьогодні програли, чи не засмутилися з цього приводу?
Ні, ні.
Це у вас така товариська була гра, так?
Да.
Після завершення футбольного матчу учасники команд перейшли на іншу локацію. На дітей очікували представники ДСНС. Для них підготували практичне заняття юні вогнеборці та майстерку з мінної небезпеки. Дітей вчили, як розпізнавати вибухові предмети, ознайомили з особливостями роботи оперативно-рятувальної служби. Також продемонстрували вогнегасник та як відбувається подача води через пожежний рукав.
Сподобалось, як почали обливатися водою. Про пожежну безпеку та вибухнові міни.
Чи знав ти раніше про це, чи, можливо, сьогодні вперше дізнався?
Перше дізнався.
Що саме найбільше сподобалося?
Коли пену запускали.
Угу. Чи раніше ви вже знали про те, про які є вибухові предмети і як з ними поводитися?
Ну, наполовину.
Які ти знаєш вибухові предмети є?
Граната, міна, ракета, Багато яких.
Що треба робити, коли ти їх побачив?
Треба відійти на безпечну відстань та викликати 101 або 102.
Інформаційну кампанію про поводження з небезпечними предметами та правилами пожежної безпеки працівники ДСНС в закладах освіти проводять регулярно. До Міжнародного дня захисту дітей в умовах широкомасштабної війни ця інформація актуальності не втрачає, зазначають фахівці ДСНС.
З моєї практики, я скажу, я вже 2,5 роки проводжу ці лекції. Найбільше дітям подобається мінна безпека. І це, я скажу, добре, тому що діти вже, з мого досвіду, я розумію, що 2,5 роки назад діти взагалі не розуміли, що таке мінна безпека. Зараз приїжджаю в школу, діти вже самі тобі починають щось там розказувати, де граната, де міна, де ще тому і те саме все. Також їм подобається навчання з вогнегасниками. І, напевне, найголовніше, що у них, це подача води через пожежний рукав, через пожежний ствол з пожежно-рятувальним підрозділом. Це у них просто вау.
Розширену версію заходу дивіться в програмі «Життя міста».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
В ліцеї №1 відбулося свято останнього дзвоника. Шкільну лінійку провели для випускників 4, 9 та 11 класів. Захід відбувся на стадіоні ввечері 31 травня. Під час шкільного свята підбили важливі підсумки навчального року. Присутні вшанували пам'ять захисників, які загинули в російсько-українській війні. На святі останнього дзвоника пролунали вокальні номери та хореографічні виступи. Випускники, окрім традиційного танцю, презентували попурі. Виступили з творчим номером педагоги ліцею №1.
Більшість номерів діти підготували самі. Це була їхня ініціатива. Дійсно, ми хочемо відходити від традиційної лінійки і дали можливість нашим випускникам проявити себе, показати. В нас, як завжди, працювала сценарна група, але ми долучали учнівське самоврядування. І діти запропонували, наприклад, дев'ятикласники, вони танцювали самі, учні початкової школи також готувалися зі своїми вчителями самостійно. Ну і в результаті, мені здається, наше свято вдалося.
Ліцей №1 цього року випустив 122 випускники 9 класів та 79 одинадцятикласників. Випускники згадують шкільні роки та діляться спогадами. Блекаути, повітряні тривоги, дистанційна освіта. Говорять, вплинуло на навчання. Попереду важливий вибір майбутньої спеціальності.
11 років провчився в цій школі, і трохи сумно залишати своїх однокласників вже. Все ж таки стали одною сім'єю за 11 років. І Трохи даже сумно навіть. Знаєте, дуже важко взагалі. Світла не було раніше, інтернет не працював і дуже важко. О, зараз ось тривога і дуже важко.
Сумно, тому що я тут провчилася всі 11 років. Емоції змішані, тому що я не знаю зараз, що відчувати. Я і вже і поплакала, і посміялася. Я не знаю. Я поки що не усвідомила. Я планую вступати до Одеси на програміста. Так що вже все вирішила, плани всі вже, сподіваюся, вони в мене втіляться.
Я навчаюся в цій школі 2 останні роки і багато спогадів, таких приємних спогадів. Дуже сподобалася школа, вчителі, однокласники, дуже всі ми здружились, ніби я тут все життя.
Неочікувано, що так час швидко йде. Ми начебто тільки в перший клас прийшли вчора.
Звісно, дуже багато таких моментів, кожен день щось нове, цікаве, тому, звісно, буде щось розказати дітям. Перший урок там був дистанційний, потім вже ми вийшли, але дуже складно, тому що ти не звик ще до цього і так, такі проблеми, але все вирішується, то особливо, коли такий колектив дружній, веселий, все чудово.
Винести останній дзвоник на лінійці дали випускникам, які досягли значних результатів в навчанні та спорті. Розширену версію заходу дивіться у програмі «Життя міста».
Психологія, тренінги та облаштування приміщення. В інклюзивно-ресурсному центрі триває новий проєкт. Він має назву «Сімейний простір». Всі бажаючі можуть відвідати спеціальні заняття та отримати консультацію психологів.
Наш проєкт реалізується спільно з громадською організацією «Зв'язок» та дитячим фондом ЮНІСЕФ. Ми працюємо з 1 січня 2024 року. Цей проєкт розрахований до листопада місяця. Ми надаємо різні види послуг психологічні та соціальні. До нас звертаються люди, ми намагаємося їм допомогти, перенаправити і вирішити будь-які їхні питання. Також ми працюємо з дітьми, ми проводимо тренінги з мінної небезпеки, з правила поводження з незнайомцями, різні психологічні тренінги. Також у нас працюють батьківські групи, де ми з батьками проводимо тренінги на тему «Позитивне батьківство». Ще у нас проходять різні заходи психологічного направлення.
Заспокоєння та мотивацію надає відвідувачкам нейрографіка. Це арт-терапевтична психологічна практика. Під керівництвом психологині жінки та дівчата малюють символічне дерево.
Сьогодні наша тема – це дерево роду. Ми пропрацьовуємо через силу роду свої бажання, наше майбутнє, і ми через підтримку сили роду виходимо в майбутнє. Ну, Через нейрографічні лінії. А що таке нейрографіка? Нейрографіка призвана долати всі негативні якісь установки, які в нас є в нашому головному мозку, все, що нам не давало досягнути, наприклад, якоїсь мрії. Нам диктує наш мозок, наші стереотипи, наші установки, які йдуть ще з дитинства. А нейрографіка виводить нас на новий рівень. Вона долає всі ці установки, ну, крушить їх, геть ламає.
Потужна методика, яка допомагає в повсякденному житті, може вирішити якісь проблеми, може просто розвантажитись. Це все робить нейрографіка. А тут дуже цікавий центр, який нас привітно завжди зустрічає.
Знайти душевну рівновагу та відновитися після життя в окупації допомагає техніка пані Анжелі. Вона з Херсона, регулярно відвідує заняття з нейрографіки.
На сьогодні я вже володію навичками нейрографіки, тому що під час окупації в Херсоні я активно займалася сама нейрографікою, і от цей процес мене дуже заспокоював. І коли я переїхала до міста Южного, дізналася, що є такі заняття, прийшла і дуже задоволена тим, що маю можливість реалізовувати себе, маю можливість знайти однодумців, знайти такого викладача, який дає можливість нам пройти через деякі випробування, навчитися.
Проєкт «Сімейний простір» передбачив ще й поповнення матеріально-технічної бази установи. В інклюзивно-ресурсному центрі зробили ремонт в окремих приміщеннях, передали меблі, дидактичний матеріал, стінку для спортивних вправ, а також низку технічних засобів. Це два ноутбуки, інтерактивна панель, проектор, кондиціонер, електричний чайник.
Постійно поповнюється дуже багато дидактичного матеріалу, дуже багато канцтоварів для того, щоб діти могли щось руками робити, техніка, меблі. Ми облаштували кімнати. Ці кімнати за нами закріпили теж в кінці 23-го року, і меблів як такових на них не було, тільки те, що було в інклюзивно-ресурсному центрі. А зараз нам їх надали, ми їх там розставили.
Взяти участь в тренінгах, майстер-класах та поспілкуватися з психологами можуть всі бажаючі, діти та дорослі, безплатно. Слідкувати за анонсами заходів можна на сторінках громадської організації «Зв'язок» у Фейсбук та Інстаграм. Для участі записуйтесь по телефону 093 00 34 300.